Уже третій рік донечка Вікторії Педосенко займається петриківським розписом. Це не просто захоплення, а натхнення в щоденному житті.
Їй дуже подобається петриківський розпис, її вдохновляє. Вона із задоволенням ходить на цей гурток, і з радістю кожен день вона малює.
За докладені зусилля Вікторія дякує викладачці Наталії Юріївні та завідувачці клубу.
Дуже велике спасибі нашому завідуючу Наталії Анатоліївні, яка дає розвиток дітям. Дітки розвиваються, дітки з радістю ходять на гуртки. Цей нелегкий час дає можливість діткам такий розвиток.
Схожа історія у родини Логовських, які переїхали з Донеччини.
Ну, мы сами из Донецкой области, мы ходили там на рисование, ну, сами понимаете ситуацию. А потом узнали о том, что здесь тоже есть кружок, пошли, очень нравится. Мы тут и лепим, и рисуем, тут и пение есть. Преподаватель вообще большая молодец, помогает постоянно, ей очень нравится.
Розповідає мама Юлія. І справді, в гуртках діти не просто малюють, а творять свої фантазії.
И лепим с пластилина тоже всяких чудиков, тоже преподаватели вообще большие молодцы, нам тут очень нравится.
Маленькі художниці теж не приховують емоції.
Мені подобається ходити на малювання. Я сильно люблю ходити на малювання. Сьогодні ми малюємо картину про пташков. Очень давно ходжу я на гурток малювання.
Малювати.
Подобається пение, рисовать і піть.
Вокальний гурток «Гармонія» веде Ірина Шмакова. Її історія – шлях із дитинства через війну назад до музики.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів.
Я взагалі сюди прийшла співати з малих літ, <laughs> з другого класу, напевно, <laughs> якщо добре пам'ятаю. Ну, як почалася війна, то я закінчила свою роботу і виїхала до Польщі. 2,5 роки я там прожила і от повернулася.
Зараз вона наставниця, що надихає своїх учнів.
Ну, підбираємо матеріал такий, щоб їм подобалося, щоб їх це надихало, щоб вони це виконували з любов'ю, щоб вони не просто співали тут для себе. <laughs> Ну і щоб вони вчилися, зростали Емоційно, так само і голос, щоб вони тренували більше.
Дев'ятикласник Марат в гуртку майже все життя.
Це моє хобі, я без цього просто би не зміг. І дуже полюбив це всім своїм серцем, душею, всім, чим тільки можна. Думаю, з майбутнім пов'язати діяльність.
І хоча під час війни заняття переривались, він згадує.
До війни виступав багато дуже разів. Коли почалася війна, я вже не ходив.
Таїсія також співає змалечку.
Ми Україна, найкраща єдина.
Я ходила сюди ще маленька. У мене був другий руководитель, ну, він теж тут був. Ходила до нього, потім він вмер. І ось цей вчитель прийшов сюди, я почала ходити з ним, співати. Мені дуже подобається. Хочу в майбутньому теж співати.
А ось Вероніка прийшла до гуртка завдяки подрузі.
Я сюди прийшла 25 марта 25-го года, тому що моя мама з дитинства ходила в музикальну школу, співала. Я хотіла теж співати.
Такі люди, такі сотня.
Галина у гуртку з 8 років.
Мені дуже подобається. Хочу на концерт якийсь, спіти по всій публіці.
І наостанок гурток анімації, який уже 10 років веде Віктор Левченко.
Починали ми ще у початковій школі на дослідному. Для дітей це дуже важливо, що вони розвиток для них. А для мене це свого роду теж як розвиток.
Його мрія – створити справжню студію.
В планах було зробити таку типу студію, можливо, знімати якісь кіно, щоб діти навчилися знімати кіно. Бо вони зараз знімають там, ото там щось схоже на китайське, якихось монстрів, яких знімають. Хочеться, щоб вони щось своє робили.
Наші зіроньки – це ті, хто щодня відкриває для себе світ мистецтва, емоцій і краси, бо саме тут, у гуртках, народжується майбутнє. Залишайтесь з нами!